Всім привіт із Берліна, всім привіт із Німеччини. І сьогодні в нас знову бюджет обід. Мене звати Назар Беницький. В ефірі програма «Бюджет обід», і яку будуть вести для вас я і моя дружина Таня. Ось. Ну, умовно назвемо це місце моїм домом, тому що це місце, де ми зараз знаходимося, і це наш дім. Отже, всім гарного перегляду. Музика, щоб не було з приводу авторських прав, претензій, у нас звучить з радіоприймача. Гарного перегляду.
Сьогодні у нашого друга Сані день народження. Він курятину не любить, він любить свинину. З цього приводу ми вирішили зробити сьогодні свині котлетки власноруч. У нас є фарш свиний, є яйце, є борошно, і до цих ну, є, звичайно, олія, і до цих котлет будемо спочатку відварювати, а потім смажити картоплю. Санечка, тебе з днем народження, хай у тебе буде все добре, все, що сам собі бажаєш.
Ми бажаємо тобі здоров'я твоїм дітям, здоров'я твоїй родині, і щоб ти був щасливий.
І мирного неба голови.
І мирного неба над головою. Все, привіт тобі на Київське море. Ура! Боже, сприйми за ліки. Наш фарш. Ось наше борошно. Ну, помідорчик і яйце. Картопля, а ось Таня. <laughs> Ставили воду на картоплю. Ми будемо варити картоплю, ну і смажити наші котлетки. А ще, друзі, я хотів подивитися щось еротичне, скажімо так, і відкрив для себе чудову акторку, яку звати Маріна, на секундочку. Це ж у нас вже була одна французька акторка, це теж француженка із Маріна Владі, да? А це Маріна
Не пам'ятаю.
Вахт. Ну, коротше, прогугліть, подивіться, дуже цікаві фільми. Вона знімається «Вродлива і молода» і це, «Ізмінчивий любовник», чи «Дволічний любовник», перепрошую, дволікий коханець. Ось. Дуже цікаві фільми. Це нова хвиля французького ретро, так скажемо, кіно. Тобто вони знімають під старину, під той старі французькі фільми, які ми всі любимо, 50-х, 30-х років минулого століття. Але, ну, дуже, коротше кажучи, круто, подивіться. І бажаю цій акторці теж успіху. Саня, ми тебе любимо. З днем народження! Привіт з Берліна!
Рональда Кумана. На його місце прийшов Хаві. Барселона щонайменше з Баварії в Барселону, тобто сума 60 мільйонів. Суперник із Манчестер Юнайтед за бджолів забив Альваро Гарсія, бойова Роману Зозулі. Фанати клубу зірвали
Звучить Радіо Рокс українське. Я просто не можу не показати вам всі арт-інсталяції, тому що, ну, дійсно, робилося з любов'ю, робилося не мною, я не буду казати, ким робилося, але це дійсно круто.
Ліги. Перемога Райо Вальєкано лише 9%.
Ось такі от класні квартирки бувають в Германії. В Германії, де живуть українські іммігранти, які спасаються від російсько-української війни, від росіян, карателів, вбивців, які прийшли карати нас на нашу українську землю за наше бажання бути вільними людьми. І щось таке звучить, ой, українське і дуже-дуже... Друга ІК в Берліні, на секундочку.
Позич мені
Мою любов. Коротше кажучи, повертаємося до того, щоб щось готувати. Таня нарізає картопельку.
Ще не нарізаю.
А, чистить. Потім буде нарізати і класти і варитися. День. Хто знає, що це, напишіть в коментарях. Таня кладе картоплю в каструльку.
Додаємо в наш фарш яйце, перемішуємо добре. Додаємо солі, додаємо натуральної приправи до свинини.
Звучить одна із нових пісень Положинського Сашка, група «Тартак». І Таня каже, і я до неї приєднуюся абсолютно. За Україну не треба плакати, за Україну не треба вмирати, за Україну треба жити. А не оце поплач за мною, коли я загину, це, знаєте, як у групи Чайф, да? Так люби людину, поки вона жива, і світла пам'ять, якщо, не дай Боже, загинула. Не треба ні за кого плакати, треба порадіти.
Додаємо борошна. Стільки, щоб була така маса, щоб з неї можна було виліпити наші котлетки. Можна замість борошна додавати чи манку, чи панірувальні сухарики. Це все буде смачно.
Це прийдеться вирізати при монтажі, тому що дуже великий випуск на телефон не знімеш. Пішла чисто німецька музика, Рамштайн. Тим часом Танечка ліпить котлетки наші. Ось же в нас є такий от результат. Ми з Тані абсолютно не люди Тіктока і не ера Тіктока, тим більше вже і, ну, якби, і вік у нас трошки такий. І нам хотілося якось би більше, щоб спілкування було в випусках, але от дуже ці відео багато займають місце на телефоні, потім при монтажі не вистачає пам'яті телефона, тому так от швиденько все іноді відбувається. А взагалі нам, ну, наша програма в тому числі і про спілкування. Часом ми смажимо наші котлетки до підрум'яного стану. Таня, ще щось хочеш сказати?
Все, більше нічого. Тим часом наша картопля доходить до кінця, тобто відварюється.
Піджарюємо ще картопельку, зварили і тепер піджарюємо. Ось наш кінцевий результат. Картопля, котлети і салатик. Це ми так розділили, бо я вже половину своєї пайки з'їв. <laughs> Смачно, друзі, смачного вам!
Саня, знову з днем народження тебе. Також ми дізналися, що сьогодні день народження ще одної чудової людини, фронтмена гурту Dire Straits Марка Knopflera. Його теж вітаємо. Happy birthday!
Happy birthday. Так.
І бажаємо всім всього найкращого. Все буде Україна!
Все буде Україна. Бажаємо тобі, Сашко, бути щасливою людиною і здоров'я. Боже, сприйми за віки. До нових зустрічей. Дякую, що додивилися відео до кінця. Смачного вам. До зустрічі.